Привіт, це Юра Гаврищак. Ми традиційно знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24». І тема заголовку сьогоднішнього відео, здавалось би, скандальна в умовах того, що зробила Росія. І порівнювати українців, футболістів українських та російських було б недоречно. Ну і відверто, де ми знаходимося на цивілізаційній драбині, а де русня. Щоправда, довелося вдатися до порівняння, через що нас змусив Гус Хіддінк своєю провокативною заявою. І ось що він сказав після гучного трансферу українця Михайла Мудрика до Челсі. Українські футболісти за визначенням не сильніші за російських гравців, вони слабші. Вони повинні зрозуміти, що російських футболістів зараз майже не беруть до європейських клубів через те, що відбувається у світі.
Ты дурак?
Гус Хіддінк – це той самий голландський тренер, якого свого часу називали чарівником, бо він вивів збірну Росії куди до півфіналу чемпіонату Європи 2008 року. Окрім цього, двічі тренував Челсі при Ромі Абрамовичі, також тренував російський Анжи і, зрозуміло, збірну Росії. І, в принципі, ми взялися за оцей його провокаційний, контроверсійний коментар із Тарасом Котєвим, редактором «Футбол24», і вирішили порівняти трансфери українців і трансфери російських футболістів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Так що в тебе вийшло щодо трансферів українців і росіян?
Вийшла сума загалом 183 приблизно мільйони євро, якщо вірити Трансфермаркт. Але 4 з 10 найдорожчих оцих трансферів російських футболістів – це внутрішні переходи, які от просто сталися за місяць. Тобто Анжи купує Денісова і Кокоріна за 19-15 мільйонів євро, а через місяць-півтора збуває їх назад в Динамо Москва і просто віддає цю суму, тому що російський олігарх Керімов, який тоді будував команду з Етоо, з Вілліаном, платив по 20 мільйонів євро зарплати легіонерам. Він просто після 5 поразок на старті він вирішив, що це йому не треба, і ця історія дуже швидко закінчилася. А в принципі більше нікому за такі гроші Кокорін і Денісов не здалися, і історично найдорожчим гравцем був Головін, який зараз грає в Монако. Він за 30 мільйонів євро перейшов, при тому, що його трансферна вартість тоді становила 25 мільйонів. Прикол цього переходу в Монако в тому, що ним французьким клубом володіє російський олігарх, ще один. І це теж можна так вважати одним з внутрішніх трансферів, як і переходи Жиркова в Челсі за досить суттєву суму. І так, Головін досить непогано виглядає на рівні цього Монако, але Чи може він бути названий якимось лідером чи визначальним гравцем? Ні. Йому заважають травми, не витягує він інтенсивність французького чемпіонату, і де не скажемо, що це супер топ-гравець.
За скільки Жиркова, якщо ти пригадуєш, продали в Челсі свого часу?
Жирков за 21 мільйон пішов, і це теж така угода, просто Роман Абрамович підтримував російський футбол, який тоді володів Челсі, і була така піарна історія просто з найкращих гравців. Там і Смертіна намагалися в Челсі тулити, і от Жиркова на такі запихачі, називаються так, на позиції резервістів. Там, коли Жирков отримав свій зоряний час, коли Ешлі Кол на кілька місяців травмувався, то він навіть щось там забив один гол, кілька асистів віддав і так далі. І в принципі, це такий, можна сказати, навіть один з найуспішніших російських легіонерів, тому що він хоча б титул взяв, він став чемпіоном Англії.
До речі, якщо говорити про найуспішніших російських легіонерів, Павлюченко в Англії не заграв в Тоттенхемі, нагадаю, і Аршавін. Аршавіна скільки обійшовся трансфер Арсеналу і чи ти вважаєш його вдалим та виправданим?
Він на мільйон більше Тоттенхем за нього заплатив, 17,5 мільйонів, а Аршавін, відповідно, 16,5 обійшовся. В принципі, якщо подивитися сухо на статистику голів і асистів, то Павлюченка, ну, приблизно досить серйозні цифри, там результативна дія ледь не в кожному другому матчі, гол, асист. Але це переважно це були кубкові матчі. Там він також не відіграв визначальної ролі, він забив кілька важливих голів, але це кілька з його 40 голів, він ну, там добивав суперників або в кубкових матчах, де не було великої цінності. Павлюченко запам'ятався, напевно, найбільше тим, що він просто в одному з матчів, коли Харрі Реднапп його замінив, він побіг в тунель дуже швидко, і на цьому його історія так почала закінчуватися. Він то вибачився, звичайно, але знаменитий англійський тренер не стерпів такої поведінки, сказав, що це неприпустимо. І ось, власне, така якась або хамовитість, або лінивість російських легіонерів в Англії, вона просто заважала їм розкритися. Тобто, в принципі, навіть Аршавін, в нього були найкращі цифри, він провів достатню кількість матчів, багато голів, асистів, теж отак середньо результативна дія раз на два матчі. 4 голи Ліверпулю в одному поєдинку він забив в межах АПЛ. І це для російських футболістів абсолютно якісь рекордні штуки були, але знову ж таки без трофеїв, тобто він спочатку повільно розкочегарювався, потім він набрав хід, а потім тільки коли від нього очікували розвитку кар'єри, розвитку якихось там статистичних показників вже почав позначатися вік, вже почалася, можливо, якась зіркова хвороба, і він почав здавати, а далі просто вже повернення в Росію і в кінець феєричної історії.
Так, давай підсумуємо щодо Росії, щодо трансферів, яка загальна вартість топ-10 проданих гравців російських за всю історію?
За всю історію 183 мільйони євро.
А тепер, дивися, для порівняння я рахував українців. Топ-10, скільки проданих, не подвійні трансфери, також на основі Трансфермаркет. І в мене вийшла цифра практично у 280 мільйонів в євро згідно Трансфермаркет. І зараз ви побачите це на табличці. І зрозуміло, що ми виконали з цього рейтинга, і логічно, що виконали не українця вже Толіка Тимощука, бо він знаходився в топ-10, а тепер його немає.
Та й гандон.
Як тобі взагалі аргументи Гуса Хіддінка, знову до нього повертаючись до його провокаційної заяви, що насправді через війну зараз непопулярні російські футболісти, і вони токсичні. Хто на даний момент серед російських футболістів є, кого б можна було продати на ринку?
Зараз найбільші їхні зірки – це Головін і Міранчук, який в Аталанті, навіть коли Маліновський був в опалі Гасперіні, то він ще на нижчій позиції був, ніж Маліновський, тому його спихнули в Торіно. В Торіно він ніби трошки заграв, почав забивати, але це теж поки що епізоди. Серед таких проспектів, ну, напевно, що 19-річний Арсен Захарян хіба що. Взагалі він міг би спокійно собі грати за збірну Вірменії, якби вчасно ухвалив правильне рішення. Тобто, ну, прізвище свідчить про те, що якого коріння твій гравець, так? І його дуже хотіло Челсі влітку, але там, я так розумію, ще коли була оця вся компанія Абрамовича, Маріна Грановська, і просувала дуже цей трансфер, але нібито через санкції стало непріоритетно підписувати Захаряна, але давайте будемо чесними, можливо, просто гравець, який в матчах проти збірних Таджикистану і Узбекистану не може забити гол навіть за збірну Росії, він все-таки не рівня того ж Мудрика, якого підписують, там, Феліша і інших новачків Челсі, що він може внести в лондонський клуб, якщо в нього, в принципі, ну, кілька сезонів тільки більш-менш вдалих. Так, він молодий дуже, в нього там якісь голи і асисти, але це в чемпіонаті Росії, де більше піару, грошей, розкрутки, ніж справді якості і змісту. Тому, в принципі, більше нікого навіть особливо і не згадаєш. Зараз там топ-10 найдорожчих гравців на трансфермаркеті російської збірної – це приблизно 100 10-115 мільйонів євро, при тому, що майже в два рази десятка наших найдорожчих гравців дорожча і якісніша. І це підтверджують такі клуби, в яких вони грають. Тобто і ми ще не вичерпали, скажімо, потенціал трансферів, той же ж Довбик, Матвієнко, Забарний і Шапаренко, якщо він відновиться і знову набере форму, вони прекрасні мішені для серйозних клубів в топ-чемпіонатах. Особливо таких якісних гравців з Росії я не бачу. І це не тільки через те, що санкції зараз не модно підписувати їхніх гравців. Дивіться, є просто навіть умовно Туреччина, де зараз в них дуже класні стосунки, але щось навіть турецькі гранди, які в принципі є гроші і є амбіції, їм російські гравці не цікаві. Тобто там хіба що якось середні роки, аутсайдери, середняки можуть якогось росіянина підписати, а гранди не хочуть.
Ну,
Тобто це дуже показово.
тому аргументи Хіддінка, який викинув це таку беку в інфополе і порівняв українських і російських гравців і сказав, що навіть російські кращі, абсолютно не є аргументовано. Абсолютно. До речі, коли ми вже говоримо про теперішній склад збірної України, скільки вона коштує? Згідно Трансфермаркет, вартість збірної України 244,5 в мільйонах євро. А вартість збірної Росії теперішньої ми заглядаємо, і там цифра 154, практично 100 мільйонів різниця. Зрозуміло, що збірна України може і дорожче коштувати. Ну, згадуючи от тих гравців, які можуть покинути український чемпіонат і перебратися до європейських. Згадуючи топ-10 трансферів в історії українського футболу, найдорожчих, ми звідти, ще раз нагадую, виконали Толіка Тимощука. На твою думку, який трансфер не найдорожчий, а найуспішніший?
Безумовно, це Шевченко в Мілан, це золотий м'яч, перехід в Челсі, купили Мілану всі інвестиції, супер, супер топ. А зараз може бути те, що Мудрик теж себе прекрасно проявить, і перший дебютний матч за Челсі в нього, я давно не бачив такого ажіотажу в англійській пресі щодо будь-якого новачка. Це точно не зрівняти з тим, що ти ж 100 мільйонів, реально 100 мільйонів Гріліш, Антоні і так далі, як вони дебютували. Виходить хлопець на Енфілді і просто розриває. Це дуже, дуже солідна заявочка. Наприклад, він в Борусії, в Тоттенхемі, він то теж дуже непогано себе проявляв, десь от реально травми не дали себе проявити. Плюс потім прийшов абсолютно якийсь не його тренер, який ставив на фізуху і на атлетизм, якого десь не вистачало Андрію. А Коноплянка в Севільї, в нього були спалахи прекрасні, там забивав штрафних, забивав би в салоні Реалу, брав трофеї, ну так симпатично виглядав. Міг і краще. Миколенко, він Взагалі залізно основний в Евертоні, так, команда Лемпарда йде на зону в зоні виліту на курсом на чемпіоншип, але все ще нічого не втрачено. А так, ще, звичайно, неможливо забути Олександра Зінченка, який таким стає талісманом, де він там, де там і чемпіонство. І, ну, сподіваюся, не накаркати для фанатів Арсенала. Це дуже якісний гравець був. Він виріс від гравця ротації до основного, до одного з лідерів Арсеналу, лідера найкращої зараз команди по грі, реально, не тільки по результатах, в чемпіонаті Англії.
Про Яремчука не здав трансфер, який, безперечно, Бенфіка чимало коштів виконала, а потім бельгійці повернули Брюге, нагадаю, найдорожчий трансфер в історії. Якщо не помиляюся, бельгійського клубу відбувся, коли Роман Яремчук повернувся до Бельгії. І він на даний момент за півроку вважається чи не найпровальнішим трансфером в лізі Жупіле на даний момент, за цей період, в цьому сезоні.
Так, тут, звичайно, важко знаходити виправдання. Роман все-таки найкращий зоряний свій час показував в Генті, і там була реально у нього супер за результативність. Його вели і англійські клуби, скаути навіть не лише середняків, а й були повідомлення інсайдерські про такий далекий інтерес Ліверпуля. Тобто була серйозна якась історія, а вже от після переходу в Бенфіку в нього все якось зіпсулося. Зараз Брюге кажуть, що він дуже переживає цю війну і жахіття, які приносить нам Росія на території його батьківщини, і якось він не може сфокусуватися, сконцентруватися, плюс дуже великий тиск. Зараз він отримав шанси два матчі в основі зіграти, і він не забив. І в Брюге взагалі все посипалося без нього, будемо відверті, так? Тренер, який класний результат в Лізі чемпіонів показував, в чемпіонаті він провалився, і він не ставив Яремчука. Проблема явно не Яремчуку, там загалом команду дуже лихоманить.
І також ми забули один з найдорожчих трансферів згадати в історії українського футболу. Йдеться про голосний перехід Дмитра Чигринського з Шахтаря до Барселони. Чи провальний цей трансфер, зважаючи на ціну? А от Трансфермаркет дає, що обійшовся у 25 мільйонів євро. Тоді каталонцям Дмитро Чигринський.
Ну, просто відзначаємо вміння Шахтаря продати своїх гравців, але в принципі це історія була про що? Про те, якого гравця виховав Луческу, виховав Шахтар, виховав український футбол тодішній, що він реально своїм першим пасом, своєю антропометрією, своїми даними, він зацікавив Пепа Гвардіолу, і він був готовий покладатися на нього. Там просто ще й конкуренція була, Піке на піку своєї форми. І дуже, дуже потужна команда, золота команда Барселони.
Але, в принципі, так, Чигринський зараз входить в всякі можливі рейтинги найпровальніших трансферів <clears throat> Барселони за ті часи. Але сам факт того, що ну, я таких гравців, щоб зацікавили Барселону з Росії, просто не пам'ятаю, не пригадую.
Ну, власне, так.
А постійно українські таланти, той же Циганков в юності, Ярмоленко, вони постійно були на радарах. І, в принципі, Мудрик так само він би міг би бути умовно зараз новачком Реала, якби не цей шалений бум цін, а Реал не переплатив, він намагається інвестувати в молодих гравців, але 70-100 мільйонів він не хоче зараз платити.
Давай складемо топ-3 не найдорожчих, а найуспішніших трансфери в історії українського футболу з 91-го року, з дня здобуття незалежності. Ти сказав, що перехід з «Динамо» в Мілан Андрія Шевченка. Бо точно оцінювати успішність переходу з Мілану в Челсі, як відомо, за майже за 44 мільйони євро, це другий найдорожчий трансфер в історії українського футболу, як продали українського гравця. На перше місце ти вивів саме перехід Шевченка до Мілану. Друге місце хто?
Ну, в принципі, я думаю, що це має бути перехід Зінченка з Манчестер Сіті в Арсенал. Якщо нічого екстраординарного не трапиться, це буде дуже одна з найкращих інвестицій лондонського клубу, хоча, здавалось би, 25 мільйонів євро – це дуже солідна ціна.
Ну, 35, так.
Третє, можливо, не забуваємо ще такого гравця, як Руслан Маліновський, який, в принципі, він перейшов в Аталанту за нормальну таку суму, 13,5 мільйонів, він десь там замикає рейтинг десятка найдорожчих українців, але він в цей період Аталанти, коли команда регулярно грала в Лізі чемпіонів, для якої був успіх раніше просто елементарно закріпитися, не вилітати в серію Б, то це він був дуже вагомою частиною, і, в принципі, можна не погоджуватися з головною претензією Гасперіні до того, що Маліновський надто часто бив здалеку і нічого з того не було. Тому що в нього, в принципі, конверсія ударів була така, що кожен десятий постріл завершився взяттям воріт, і це дуже, дуже непогані цифри навіть для нападників. І не тільки здалеку там, і виконування Стандарти, штрафні, кутові, дуже багато користі Аталанті він приніс, і зараз, я думаю, вона навіть окупить свої інвестиції з переходом його в Марсель вже на повноцінній основі.
Безмежно дякую тобі, Тарас, що допоміг і, в принципі, і створив, оцінив рейтинг і провокативну заяву. Думаю, абсолютно чітко ми відповіли Гусу Хіддінку на заяву про те, що російські гравці кращі за українські. Ми підрахували вартість трансферів за всю історію українського і російського футболу. І також вартість теперішнього складу збірної України і порівняли з теперішнім складом збірної Росії. І вийшов провал, прогалина у 100 мільйонів євро. Це був Юра Гаврищак, платформа ютубівська «Футбол 24», і чекаємо свіжої порції контенту.